Мені дуже приємно представити Анатолія Баженова, першу скрипку квартета імені Лисенка. І зараз тут, в органному залі, відбудеться, ну, не дуже рядова подія, відбудеться концерт, але трошечки незвичний концерт. І в чому його особливості, я попрошу пана Анатолія пояснити. Прошу.
Е, Ви знаєте, незвичний концерт – це взагалі дуже така якась особлива приємність для музикантів. Бо ми граємо дуже багато концертів, часто виступаємо на сцені і завжди шукаємо щось такого незвичного, незвичайного, надзвичайного. А це саме надзвичайна ситуація, тому що весною ми познайомилися з двома молодими співаками. Чудові співаки, і нас познайомила з ними піаністка, вона концертмейстер консерваторії Марія Сагайдачна, вона з ними працює. Це Лілія Лінчук та Ігор Іщак. Особливість цього дуету в тому, що Лілія Лінчук співає меццо-сопрано, а Ігор Іщак – сопрано. Це унікальний абсолютно голос. Таких голосів, я думаю, в світі зараз можна перелічити на пальцях однієї руки, а може це буде і забагато. Всі пам'ятають ім'я такого феноменального, дуже знаного співака Еріка Курмангалієва. Так от я можу сказати, що Ігор Іщак – це явище подібного масштабу також. Це є правдиве сопрано, це не є фальцет. Ну, це диво природи, просто чудо, і він чудово співає. І саме для таких голосів був написаний твір Джованні Перголезі «Стабат Матер», і в такому оригінальному варіанті він сьогодні і прозвучить. Крім того, сьогодні просто як, так би мовити, так би мовити, додаток до цього центрального твору нашої програми будуть звучати твори італійських композиторів. Ще арії, скрипкова музика і орган.
Чудово. Отже, ви розумієте, що сьогодні буде унікальна, дійсно унікальна подія тут, в органному залі. Але знаєте, користуючись нагодою, я не можу не розпитати про новинки і новини, а також е, якісь концертні анонси е, стосовно квартета Лисенка. Тобто, що от е, якраз на часі зараз.
Ну, відверто кажучи, цей концерт якраз є завершальним для квартету практично. Хоча сезон в будинку органної камерної музики продовжується до кінця липня. Але Така програма спеціальна навкруги квартету і зроблена саме зусиллями в основному музикантів квартету. Це остання програма сезону. А е, що буде в новому сезоні, подивимося. <laughs>
Ну, це стосовно, так, так би мовити, класичного розуміння сезонів, музичних сезонів.
Ну так, так, так.
Але мене цікавить концертний сезон, так.
Концертний сезон. Концертний сезон, так.
Але, ну, всім відомо, що літо – це час фестивалів, акцій, імпрес. І це стосується не лише поп-музики чи рок-музики, але й класичної музики також.
Так. Я думаю, що, е, на, я думаю, що взагалі тут, як кажуть, е, пальма першості належить саме класичній музиці, бо класичні літні фестивалі, я думаю, існують вже багато десятиліть, а може навіть і століть.
Про це докладніше.
І, і ті самі знамениті серенади та дивертисменти Моцарта, Гайдна та ще більш старих майстрів були написані саме для таких літніх вечорів, як забава, так би мовити. Фестиваль, який був в Києві, який провадив наш колишній, ну, на жаль, на жаль, це вже, <laughs> як кажуть, емоції, наш піаніст Микола Сук. Ми також грали там квартетом, грали музику Дворжака, покійного Івана Карабиця, Шумана з Суком грали квінтет. Там було дуже багато програм. Це не нова ідея, її зараз просто провадить Микола Сук та його дуже близький друг Микола Сукач, диригент з Чернігова. Це велика серія концертів в парку нашому. Ну, я тепер навіть не знаю, як він називається. Першотравневий, колись він називався Царський. От, на, так, на, на, на верхній естраді на відкритій.
Може, Маріїнський, враховуючи наявність.
І я вам відверто скажу, що коли ми вперше почали кілька років тому там виступати, на велике моє здивування, все ж таки побачив велику цікавість людей. А я, та я, я думаю, що саме на таких концертах в свій час виховувались е, більшість, більшість наших слухачів.
Безумовно, безумовно.
Я сам пам'ятаю ті концерти, коли тато грав в оркестрі в Дніпропетровську, все літо симфонічний оркестр грав в парках.
Ну і надалі я мушу зазначити так.
І це прекрасна, це прекрасна традиція. Я думаю, що це традиція, котра існує, е, не треба її плутати, так би мовити, з, ну, з високою традицією, так би мовити, таких концертних залів, куди приходять у смокінгах. А, і не думати, що це якась антитеза. Ні, це є продовження е, такої просвітницької роботи.
Безумовно.
Прекрасної, це необхідно.
А, ну, власне, я переконаний в тому, що класична музика, вона залишається еталоном смаку і еталоном освіти людини, тобто і духовної освіти, і естетичного смаку.
Так, безумовно, тому що е, саме на таких відкритих концертах приходять люди, що е, е, в своїй більшості не підготовлені. Я зараз в серпні їду вже вдруге, їду, оце якраз в мене сорочка з того фестивалю, і там майстер-класи. Це маленький університет, але дуже старий, він більше ста років має, Teikyo Post University, е, в місті Ватербері, Коннектикут. Це недалеко від Нью-Йорку, там дві з половиною години автобусом їхати. Це малесеньке містечко. І там проводиться майстер-клас саме на території університету, і якраз на відкритому повітрі в минулому році ми грали, там грав всесвітньо відомий віолончеліст Олександр Князєв.
Там грали ми фортепіановий квартет Ігоря Райхельсона, композитора. Він колись в Москві навчався композиції, тепер живе в Америці. То був я, то був Олег Полянський, піаніст, який колись навчався у нас в Києві, тепер живе в Німеччині. І американський віолістка та челіст. І було повно народу. Повно народу, причому то треба дивитися, то було взагалі навіть ніяких лавок, нічого. Люди приходять з якимись подушками або з якимись <laughs> покривалами, просто сідають на, на траві, або стільці з собою приносять такі складні, легенькі. І повно людей приходять слухати музику. Так що, слухайте, музика – це є річ універсальна для всіх людей у всьому світі. Я маю надію на це.
Пане Анатолію, дякую вам за цю бесіду. Ви чули, вже пролунав дзвоник і не один, тому з вашого дозволу ми переміщаємось до концертного залу. А вам дякую і до зустрічі.
На все добре, дякую. Все добре.